Розвиток стосунків. Ти не всесильна. Чому він не зміниться? Я дивлюся, як він одягається. У сірому ранковому світлі надто добре видно деталі. Заношений одяг, ковтунці на светрі, лупа на волоссі. Від нього пахне чужим домом, чужою їжею і трохи потом, але у нього красиві руки, смішні татуювання і глибокі ямочки на щоках. А ще з ним у мене стався найкращий секс у житті. Напевне, тому тонкий флер невдачливості, бідності й депресії, що хмарками в'ється довкола нього, оминає мою свідомість. Яке це врешті має значення? Він бере зі столу обручку і швидким рухом надіває на палець. О, точно, маленька деталь, він одружений. Учора ввечері він довго скаржився на дружину, яка його зовсім не розуміє, розповідав про дітей, побіжно згадував попередні романи, усі як один, великі любові до великих і геніальних жінок. А після цієї сповіді, яка мала би відбити в мене лібідо на наступні п'ятнадцять років, він якось непомітно опинився в моєму ліжку. Попри мою відразу до жонатих і здоровий глузд. Ну що ж, і з ким не буває. І воно того точно вартувало. Мені ще ніколи і ні з ким не було так добре. Ніколи досі я не почувала такої свободи бути собою, такого прийняття, такої легкості й тепла. Він, здавалося, читав мої думки і точно знав, чого я хочу. Він, здавалося, був створений винятково для мене, був моїм загубленим близнюком, і я вирішила його не відпускати. Хай він одружений, хай депресивний і неуспішний, хай маленькі діти, хай фундаментальні невідповідності у цінностях і поглядах. Мені з ним добре, я його хочу, і я зможу його змінити. Зможу з деталей, які потрапляють у моє тунельне бачення, ямочок, красивих рук, ніжності, фантастичного сексу й одного на двох гумору побудувати світ. Залишити за дужками дружин, дітей, проживання в різних країнах, недоліковну депресію, безвідповідальність, бідність і неприкаяність. Він зміниться, все зміниться, ми будемо щасливі разом, треба лише дати цьому шанс. Цікаво, скільки сумних історій починалося саме з цієї, не завжди промовленої вголос фрази «він зміниться». Щось підказує мені, що їх більш ніж достатньо і ще трохи. Найрізноманітніші культурні продукти, казки, фільми, романи змалечку втокмачують нам, що любов – це сила, здатна звертати гори, що любов творить дива, що як поцілувати жабу, з нею можна легко видобувати принцесу, що як покохати чудовисько, то за допомогою кількох маніпуляцій можна дістати принца, що всі події в житті твого коханого до тебе – це лише тло, випадкові історії, брижі на воді, а от ти – основний сюжет його життя.
його казка зі щасливим фіналом. Ми віримо, що іншій людині досить полюбити нас, доторкнутися до нашої реальності, і вона, ця людина, раптом зміниться, стане кращою версією себе самої, більше зароблятиме, менше питиме, куритиме чи працюватиме, стане відданим чоловіком, емоційно відкритішою, щедрішою людиною, турботливішим партнером чи батьком, перестане ходити наліво і навчиться відповідальності. Що ваші нестиковки неодмінно згладяться, ба більше їх змиє силою вашої любові, і вони розчиняться у ній, як сіль у склянці води. А до решти ми звикнемо, не такі вже вони й серйозні. Це явище має кілька раціональних пояснень. По-перше, нас підводить сама природа. Їй, а точніше її основним еволюційним механізмам, дуже треба, щоб ми закохувалися, плодилися і множилися, і що швидше, що ефективніше, то краще. Адже від цього колись залежало виживання нашого виду, тому щойно ми зустрічаємо партнера, який нібито підходить нам за якимись незбагненними критеріями, нас майже одразу затягує бурхливий вир гормонів. Серотонін, окситоцин, ендорфін, крапля адреналіну і біологічне любовне зілля відразу надходить у кров і каламутить розум. Точніше, звужує наш кут зору до мінімуму і дозволяє бачити лише те, що ми хочемо, етюд у рожевих тонах, де недоліки перетворюються на можливості. Під впливом гормонів, щастя і прив'язаності, отих таки, що відповідають за метелики у животі, пришвидшене серцебиття поруч із коханим та почуття близькості й довіри, ми швидко втрачаємо здатність тверезо аналізувати ситуацію і зважувати всі за і проти. Це так само, як піти по магазинах після кількох келихів шампанського. Усе довкола видається прекрасним і мерехтливим, грошики самі просяться з гаманця, і у цій сукні за півтори зарплатні неодмінно знайдеться місце в нашому житті. От тільки вранці настає похмілля і виявляється, що сукня, яка тепер висить у шафі, не вписується в наш спосіб життя і геть не тішить, а зарплатня була та й загула. Утім, на відміну від невдало купленої сукні, любовні стосунки не повернути й не обміняти. Ні, завжди можна сказати «стоп» і зійти з потяга, який прямує до станції нікуди. Але втраченого часу не повернути, згублених сил не відшкодувати, як і не компенсувати моральних збитків, розбитих надій, пролитих сліз, цеглина за цеглиною вибудованих життєвих сценаріїв, що їх розтрощив реальний перебіг подій. Та й зійти з цього потяга можна за багато кілометрів від місця, куди ми насправді хотіли, а повертатись назад доведеться пішки. П'ять місяців по тому я йду з подругою нічним містом і голосно ремствую на своє невдатне життя. Мені погано, я знесилена, і життя видається мені геть чорним і безпросвітним. І нескладно здогадатися, найбільше в ньому тривожить стосунки. Адже того сірого ранку в моєму житті виникла любов. Разом із любов'ю і супутніми повітряними замками в моєму житті постав цілий букет проблем і питань.
Чи зможе він справді піти від дружини, чи вилікує депресію і чи залагодить проблеми з житлом і розлученням, чи заробить грошей, щоб бути зі мною, чи є в нас перспективи, чи можна йому довіряти. Проблеми, проблеми. Хіба мене коли-небудь таке зупиняло? Через три дні після нашої першої ночі він освічився і пообіцяв золоті гори. Приставав на мої вимоги щодо моногамії, ексклюзивність, повідомив дружині про розлучення, заявив про тверді наміри роз'їжджатись, ділити дітей і будувати зі мною спільне майбутнє, запланував пошуки нової роботи, перекладав для мене вірші, надсилав оголені фото, терпів мої примхи й емоційні гойдалки, хвалив мої тексти, продовжував читати мої думки, свіжішав і красивішав від мого обожнювання. А я танула і видавала це обожнювання гуртовими партіями. І страшенно раділа, погляньте, а він і справді змінюється, з нього вийде чудовий партнер, усе найкраще в ньому вже є. Емпатія, вміння красиво розповісти мені про кохання, турбота, доброта. Треба тільки трохи його розтрусити, зодягти, нахвалити, навчитися користуватись дезодорантом, показати інше життя, стимулювати заробляти гроші, і всі мої повітряні замки стануть реальністю. Хіба може бути інакше? Утім, якось непомітно минуло півроку, а очікуваної метаморфози так і не сталося. Він не знайшов роботи, навіть не почав шукати, не переїхав від дружини, заряд мого обожнювання закінчився, а замість його тимчасових активностей й волі до перемоги знову прийшло скиглення, те саме, яке я чула нашого першого вечора. Скарги на життя, на остогидлу роботу, на суїцидальні думки, прокрастинацію і тривожність, на тарганів і безгрошів'я, на шефа і зарплатню, на капіталізм і експлуатацію, на всі біди світу. Його депресія і тривога поступово заповнили й моє життя і витіснили звідти все легке, щасливе і хороше. Крім того, наші стосунки весь час супроводжував страх. Мені страшно, що він передумає, страшно, що він мені бреше і таємно продовжує спати з дружиною у мене за спиною. Мені страшно, що я колись опинюся на її місці. Мені страшно, що колись він зніме вже мою обручку, обіймаючи іншу жінку. Мені страшно, що він не зміниться. На початку наших стосунків він обіцяв піти до лікаря, позбутись тієї тіні, яку кидала на нас його депресія. Але через півроку до лікаря пішла я, нещасний, виснажений безсонням уламок людини, і невдовзі почала курс антидепресантів. Коли ми намагаємося змінити іншу людину, ми завжди руйнуємо себе. Інша причина, чому нам так хочеться вірити, що партнер зміниться, це наша ілюзія власної всесильності. Люди зазвичай доволі егоцентричні істоти. Нам хочеться вірити, що планета обертається саме довкола нас і що саме заради нашого життєвого сюжету затівалася вся ця історія, починаючи з Адама і Єви, Каїна й Авеля, динозаврів і перших земноводних, що ми самою лише силою думки, силою власних почуттів можемо змінити світ на краще.
Нам хочеться вірити у власну унікальність, у те, що наша з'ява в чужому житті – це не просто безглузда випадковість, неважливий епізод. Нам хочеться вірити у власну силу, а головне – у власну цінність, у те, що ми настільки важливі і прекрасні, аж можемо дати іншій людині достатньо мотивації докорінно змінити її існування, змінити його спеціально для нас. Кому ж не хочеться відчути себе музою-натхненницею, закоханою відьмою, яка вдихає життя в недосконалу глину? Утім, неможливо влити в іншу людину безконечні океани енергії і не спустошитись самій. Не можна узалежнювати власну цінність від чиєїсь поведінки, бо якщо та поведінка не зміниться, ми ризикуємо впасти дуже високо з хмар власних ілюзій, і це завжди боляче. Коли впускаємо когось у власне життя, але не можемо або не хочемо прийняти недоліків тієї людини, а намагаємося вплинути на неї і змінити, ми перебираємо на себе роль Бога, простіше кажучи, переступаємо чужі кордони, відмовляємо іншому в праві на власне життя, на власні рішення і власний вибір. Ми беремо на себе частину відповідальності за те, що ніколи не було нашим і дуже ймовірно дорого за це заплатимо. Люди стають такими, які вони є під впливом власної життєвої історії і потреб. Алкоголік п'є не тому, що у нього раніше не було нас, а тому, що, наприклад, утікає в алкоголь від відповідальності. Одружений чоловік не може піти з осточортілих стосунків не тому, що в нього раніше не було нас, а тому, що йому в цих стосунках у чомусь комфортно й добре. Емоційно холодна людина не розкривається не тому, що раніше в неї не було нас, і її ніхто не відігрівав любов'ю, а тому, що її холодність – це звичайний захист від близькості, з яким їй непогано живеться. Коли ми намагаємося витягнути зайвий, на наш погляд, камінець із цієї конструкції, вона зазвичай із гуркотом розсипеться. І є великий ризик, що саме ми опинимося під уламками. За все відповідальні і всьому винні. Через вісім місяців ця безглузда історія завершується. Він пише мені плутане повідомлення про те, що я чудова, але ми не можемо бути разом. Я ридаю, мине кілька років, а він і далі житиме з цією жінкою, шукатиме захоплення і схвалення від випадкових партнерок, присягатиметься їм у вічній любові, безконечно скаржитиметься на життя, яке так і залишилося стояти на місці. Програли всі. Він образився за те, що я намагалася його змінити, переступила його кордон і скерувала прожектор уваги на його слабкості. Я на нього, за те, що він не зміг утілити в життя моїх очікувань, не дотягнув, виявився слабким саме настільки, як це було помітно з першої секунди, за те, що він не змінився, за те, що мої чари виявилися безсилими, за усвідомлення того, що я просто людина.
Дуже ймовірно, ти читаєш зараз історію, яка ілюструє цей розділ, і думаєш, на що тут узагалі можна було сподіватися. Утім, такі абсурдні сюжети досить типові. Він одружений, ніколи не заробляв ані копійки, спить з усім, що подає ознаки життя, добряче випиває чи вживає наркотики. Дурниці, загалом же він чудова людина, а має ці дрібні недоліки, бо раніше в нього не було мене. Люди змінюються, ситуації змінюються. Чому б мені не спробувати, думаємо ми. І це частково так. Люди і справді мають здатність дорослішати і трансформуватися мірою здобуття нового життєвого досвіду. Утім, є таке, що майже ніколи не змінюється. Це здобуті в поточних стосунках ролі й моделі поведінки. Якщо ми входимо у стосунки рятівницею, ніхто не рятуватиме нас, коли ми цього потребуватимемо. Якщо ми входимо у стосунки маленькою дівчинкою, яка чекає опіки, то не зможемо у стрибку перетворитись на кішку, що гуляє сама по собі. Якщо ми реагуємо на кризи охолодженням і дистанцією, ми не станемо за помахом руки італійською коханкою, здатною чергувати биття тарілок із пристрасним сексом. Усе це стосується і партнера. Він приходить у наше життя із власним сформованим набором особливостей, досвіду, моделей поведінки, травм, чеснот і недоліків. Він окрема людина, і найгірше, що можна утнути, зіштовхнувшись із цією окремішністю, це спробувати перетнути кордон, захотіти стати архітектором чийогось життя. Тому що в більшості випадків це шлях до знищення себе, партнера, стосунків. Ми не всесильні, і головне запитання, яке варто поставити собі, починаючи будь-які стосунки, це чи зможу я бути з ним, якщо він залишиться саме таким, як зараз, мінус приємна новизна і гормональний коктейль, і дати собі на нього чесну відповідь. Чесність, на відміну від повітряних замків надії, ще ніколи нікого не підводила. Ти жінка, і ти не зобов'язана покращувати і рятувати свого партнера. Ти жінка, і ти не відповідаєш за чуже життя і благополуччя. Ти жінка, і не все в житті, в стосунках залежить від твоєї поведінки. Усвідомити свою звичайність, чи нам шкодить установка «я не така». З раннього дитинства, коли ми тільки починаємо усвідомлювати власну окремішність, індивідуальність, нас дуже тішить думка про те, що ми унікальні, ми зовсім не такі, як усі ці звичайні й нудні люди навколо. У підлітковому віці ми всі впевнені, що перед ними майже гарантовано стелиться особливий шлях, що ми ніколи не потрапимо у класичні життєві пастки і що світ покаже нам зовсім інакшу дорогу, прокладену спеціально для нас. Утім, дуже часто цей підлітковий егоцентризм і впевненість, що світ обертається довкола нас, наших потреб і побажань, нікуди не дівається і в дорослому віці. Установка є особлива, має кілька граней, що кожна з них по-своєму заважає як щасливому життю, так і побудові хороших взаємин.
Найнебезпечніші з них, мабуть, оці. Зі мною таке ніколи не станеться. Погане стається тільки з поганими дівчатками, я не така, мене це омине. На жаль, світ не працює за цим законом, жодна з нас не застрахована від неприємностей, і те, що з нами відбувається щось погане, геть не означає, що з нами щось не так. Це саме працює у зворотній бік. Якщо з нами поки що не сталося нічого поганого, це не означає, що ми кращі за інших. Я можу все, треба тільки постаратись. Найбільша небезпека установки «я не така» – це, як на мене, почуття власної всесильності і як наслідок переконання, що ми самотужки несемо відповідальність за все, що діється. І якщо життя і стосунки раптом не відповідають нашим сподіванням, то здається, наче проблема в тому, ніби ми замало старалися, і що варто лише докласти трошки зусиль, і все буде. Але ми далеко не всесильні і зовсім не унікальні. Усвідомлення того, що ми так само звичайні, часом нудні люди, що і більшість речей у цьому світі, надто коли йдеться про інших, перебуває поза зоною нашого контролю. З одного боку жахає, світ непередбачуваний і небезпечний, і ми ніяк не можемо на це вплинути. А з іншого звільняє і знімає з нас відповідальність за те, за що ми відповідати не можемо.